Відбувалася сесії, сталися невідворотні зміни в, саме в складі е, Збройних сил, які пов'язані з, в тому числі з нашою Тернопільською областю. Фактично до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року розформування військової частини повинно бути завершено. Виходячи з міркувань, що Тернопільщина потребує центру національного виховного процесу, такого спеціалізованого профільного закладу, який би міг готувати фахівців, так, молодь, поширювати все-таки успішний досвід функціонування одинадцятої бригади, є пропозиція змінити звернення в частині. Звернення буде збережено до Президента України Януковича Віктора Федоровича, до Кабінету міністрів України, але сама пропозиція буде звучати наступним чином. Якщо в когось збережено ще текст звернення, то прошу звернути увагу на останні два абзаци. Враховуючи вище викладене з метою формування дієздатного центру військово-патріотичного виховання на основі кращих традицій гвардійської артилерійської бригади, просимо розглянути можливість створення в Тернопільській області військового ліцею, підпорядкованого Міністерству оборони України. Створення такої установи сприятиме здійсненню допрофесійної військово-технічної та військової підготовки ліцеїстів до служби у Збройних силах України за контрактом, а також ефективному використанню навчально-матеріальної бази військового містечка номер п'ятнадцять, вивільненого в результаті розформування військової частини А сімнадцять шістдесят дев'ять. В роботі ліцею можна використати практичний і успішний досвід Коропецького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, розташованому в Коропці Монастириського району, та багаторічні напрацювання комунального закладу Тернопільської міської ради «Школа допризивної підготовки», яка функціонує протягом двадцяти років діяльності, та її кадровим потенціалом в складі двадцяти осіб, з них шість офіцерів.